За те, що ви прийшли, за те, що ви зацікавилися, значить, цим заходом. Скажу так, що Львівська національна галерея мистецтв, Львівська національна політехніка, департамент, значить, архітектури і містобудування нашої обласної адміністрації прийняли таке рішення провести цю конференцію, тому що тематика історичного міста, незважаючи на всі проблеми, які є сьогодні в державі, вона є важлива, вона повинна далі просуватися, розвиватися з тим, щоб ми забезпечували належну охорону тої спадщини, яка до нас прийшла від наших предків. Зараз важкі часи, я про це вже говорив там в іншій залі, але, ви знаєте, ми дійсно не маємо права понижувати інтелектуальний рівень нашого життя. Ми повинні забезпечувати високий професіоналізм будь-де. Ми повинні будувати цю державу, хлопці там захищають, а ми повинні будувати. І тому звідси ця конференція. У 2018 році в цьому залі відбулася остання така наукова конференція, потім був ковід, почалась війна, не було до того, але сьогодні ми зібралися. Для початку нашої конференції і відкриття я запрошую до вітального слова генерального директора Львівської національної галереї мистецтв Тараса Степановича Возняка.
Розпочну із дивного запитання до вас всіх. Наша конференція присвячена охороні, реставрації і ревіталізації. Я от запитую професора Бевза, то це є мета вашої всієї діяльності у вашому житті? Так, відповідь професора. А я дозволю собі засумніватися. Тому що ми бачимо ось оцю карту старого міста. Ну і це виглядає як гарно поскладена цегла, гарно укладена дахівка. Щойно одразу перейшли до електровольтаніки і всіх застрашили. Володимир Петрович, я бачу, як він напружений. Але що є оця конструкція з цегли, дахівки, дерева і так далі? Це є те, що є оцей піджак. Це є одежа людини. Це є те, що огортає людину і дає їй можливість бути людиною, не звіриною в лісі, а людиною, яка живе в місті. І Основна функція, власне, міст – це уцивілізовувати наше життя. А що означає уцивілізовувати? А це означає, щоб ми відносилися один до одного по-людськи. Не так, як біологічні створіння, а вже як людина, котра має інтелект, котра має совість, котра має цивілізаційний бекграунд і все інше. Сьогодні ми зібралися тут в особливий день. І не тому, що це 13 число місяця, а тому, що сьогодні праздник. Праздник, який ми святкуємо всі. А в чому суть того праздника? Свого часу, 2000 років назад, один чоловік, богочоловік, зробив відчайдушну спробу перетворити нас із людей, котрі живуть в світі bellum omnia contra omnes, війни всіх із усіми, в світ людський, коли, ризикну сказати, ну, вже не до любові між людьми, він закликав до любові, але хоча б до толеранції. Чи йому це вдалося? 2000 років пройшло. Підіть, подивіться на вулицю. А це ідеальне місто. Місто, в якому насправді того б не мало бути. Він ще взяв 50 днів, щоб після того неймовірного чину, який він учинив, давши себе розіп'яти, трошечки все-таки у людей усовістити. Ну, хтось утикав пальця в рану, бо не вірив. Треба було підготувати тих, котрі пішли світами апостолів, і вознісся. І ця ідея перетворити стадо тварин в людей, які шанують один одному, які дають місце кожному із нас, місце в тому місці, в тому соціумі. Хтось може бути таким, хтось іншим. Не всі ми всі різні. Ця ідея жила далі. І коли після падіння Константинополя цивілізаційний центр світу перемістився в Північну Італію, в Венецію, в Мілан, ця велика, велика ідея почала знаходити свої нові реалізації. Якщо вже дорослу людину, от мене, не можна усовістити до того, щоб я любив вас всіх, ну хоча б толерував вас всіх, ну то давайте почнемо з маленької дитинки, почнемо її виховувати, і може вона стане людиною. І великі філософи Відродження народили таку думку. Якщо маленька дитинка виростає в гармонічному середовищі, в гарному місті, в красивій, красивій квартирі, то відповідно її етичні, її людські якості будуть вже згармонізовані, і суспільство, відповідно, стане гармонізованим. Ця ідея буде потім повторюватися. І тому вони, ще да Вінчі і інші діячі відродження, породили таку ідею. Ну давайте ми сплануємо, як інженери, ідеальне місце, де буде центр, чи храм, чи костьол, чи адміністративна якийсь емануючий центр моральний. Довкола будуть робітні, далі будуть мешкання, далі будуть стайні, далі буде, буде, далі буде, буде, і принаймні на якійсь частині, на якійсь невеликій частині світу ми створимо цю ідеальну, ідеальну атмосферу, де будуть люди мати людські, а не звірські стосунки між собою. Такі міста побудували. Чи вдалося, чи не вдалося, запитання риторичне. Потім ця ідея постійно повторювалася. Чи повторювалася вона у вигляді, наприклад, в кінці 19 століття, на початку 20-го Моріс там в Великій Британії, чи сецесіоністи, котрі теж пробували творити красиві речі, красиві стільці, красиві, красиві якісь утилітарні абсолютно речі. І в результаті це мало гармонізувати життя людей в світі. Ну, не вдалося. Була потворні реалізації. Найпотворнішою реалізацією цього були оці величезні квартали хрущоб, які теж мали зробити совєтського чоловіка, котрий мав би бути, ну, кодекс творця комунізму і всяке таке. Що з того вийшло? З того вийшла карикатура. Але тим не менше люди не забувають повертатися до цієї ідеї, яка вийшла насправді із того, з чого я починав, із цього великого праздника, який ми сьогодні святкуємо. Тому, вертаючись до мого запитання до професора, не ці камені важливі, а ви всі і люди, котрі тут живете, важливі. І задля вас оце все робиться. Але це треба зберігати. І зберігати навіть оті матеріальні свідчення реалізації великої ідеї людства і є те, що ми називаємо охорона, реставрація, ревіталізація. Ми є всі зберігачами великої надії. Не каменів. Камені – це інструмент. Дякую. Зі святом вас!
Так, дякуємо.